Великий сучасний елеваторний комплекс, розрахований на 300 тисяч тонн зерна одноразового зберігання, запустили днями у Дубні у мікрорайоні цукрового заводу. Це один із найбільших подібних проєктів в Україні.
Впродовж сезону зазвичай цей елеватор може робити 2-2,5 в таких межах оборотів і збільшити таким чином обсягів зерна. Він працює в надзвичайно високих технологічних режимах. Ми одночасно можемо приймати еквівалент 130 вагонів, якби це були зерновози, або 7 тисяч тонн зерна і працювати на відвантаження близько 4-4,5 тисяч тонн.
Функціонування елеваторного комплексу корисне агровиробникам, які матимуть де зберігати зерно, також це й надходження до місцевого бюджету та додаткові робочі місця.
Проект сучасний, проект, який дозволяє нам не думати про те, де зберігати вирощений врожай. От навіть я думаю, що це підприємство буде надавати послуги, можливо, для інших областей по зберіганню. І в цілому це не лише хороший бізнес-проект, це і елемент продовольчої безпеки держави.
На захід завітав надзвичайний і поважний посол Канади в Україні. Він зауважив на великій значимості аграрного потенціалу нашої держави та відкритості світових ринків до співпраці. А подібні елеваторні комплекси – це так зване сільськогосподарське озброєння України у міжнародних змаганнях.
З одного боку, Канада і Україна є партнери, з іншого боку, ми конкуренти. І одні виробляємо зерно, і другі. Але це є, я би сказав, така благородна конкуренція, бо світ потребує харчуватися, і ми і одні, і другі йому в цьому допомагаємо. Українці багато що зробили і для розвитку сільського господарства у Канаді. І цей обмін технологій, який тепер відбувається, є спосіб, що ми можемо підтримати і Україну у збереженні свого урожаю і кращі продажі на світових ринках.
Високотехнологічний об'єкт обладнаний сучасними силосами та сушарками. Тут також знаходиться лабораторія та очисні споруди. Міська влада задоволена співпрацею з агрохолдингом та говорить про перспективи спільної роботи.
Є перспектива нам по будівництву разом цілого комплексу колектору, каналізаційного колектору, звідси аж в сторону центру міста, тому що сьогодні вода подається із центру міста сюди на цукровий завод. Я думаю, ми разом досягнемо тієї мети, що будемо будувати колектор, який дасть можливості розвиватися.
На відкритті комплексу побували і канадські інвестори, які є провідними світовими виробниками мобільного та стаціонарного обладнання для транспортування, зберігання і кондиціонування зерна.
I grew up on a small farm in Canada, and Canada's agricultural history owes a lot to Ukrainian farmers who immigrated many years ago.
Я виріс на маленькій фермі у Канаді і можу сказати, що наше сільське господарство завдячує своїм розвитком українським фермерам-емігрантам.
So we're proud to be able to return the favor in some small way with this type of technology.
Тому ми є дуже горді тим, що можемо повернути борг Україні технологією, яку тут представляємо.
Також на заході урочисто заклали капсулу для будівництва у 2015 році комбікормового заводу, який у перспективі працюватиме синхронно із елеватором.